Я спершу відмовлявся давати інтерв'ю, а потім махнув рукою і сказав, що буду давати. І вони, коли побачили це відео, вони не вірили цьому. А я хотів доказати, нехай весь світ побачить.
Президент Росії оголосив військову операцію в Україні.
Ukraine has been attacked from the north, the east and the south.
В столиці та Київській області з 4:30 ранку чути вибухи.
Ukraine accuses Russia of a massacre.
Я знав, що в Бучі за желізною дорогою там знаходились російські окупанти. А у нас дорога з Бучі пряма на Київ через Ірпень, Романовку і прямо на Київ виходила, на Нове Білище. Ну, в цей час це було десь годин 7, 7:20, 7:30. Я почув гуркіт автівок. Чотири техніки, бронетранспортери, пішли в сторону Жирафа, в сторону Ірпіня. Я заїхав додому, щоб повідомити дочки і зятю, щоб вони виїжджали, що, напевно, буде продовжуватися це, вони будуть їздити на Київ. Я побачив, що вони йшли з Бучі, вже пройшли школу. Гранатомет у мене був і гранати. Я заскочив в гараж, схватив гранатомет, приготував його. Також взяв гранати, позакручував запали і розсував їх по карманам. І побіг на задній двір, там, де в мене стояв прицеп, забор високий. Я заскочив на прицеп і побачив, що ішов бензовоз. У мене така мисля з'явилась: якщо я його підіб'ю, якось я зупиню остальних і дам повідомлення нашим хлопцям, які стояли на жирафі, щоб вони їх добили. Так і трапилось. От. Я поцілив в бензовоз, він взорвався, пальне почало горіти. От. І цей бензовоз став поперек дороги. Пальне почало горіти, ззаді вже техніка не змогла пройти.
А по бокам, по тротуарам йшли російські окупанти. От. Я зіскочив з прицепа, це моє щастя, що я відскочив десь на метра 3-4 і в їхню сторону почав кидати гранату. Але одну гранату я залишив для себе, тому що їх було дуже багато, і я не сподівався, що я живий останусь. І повзком за хатою поповз, виламав забор у сусідів і заховався там в літній вбиральні. Ну, от. Що, напевно, мене і спасло. В цей час я тоді нашим хлопцям нажирав, наші хлопці стояли з тероборони, ВСУшники стояли. Я дзвонив хлопцям і давав координати, тому що там якраз з вокзальної йшов поворот, і їм не було видно, звідки техніка йшла. Я їм дав координати, дав, і десь через хвилин 5-10 дуже сильні обстріли пішли.
Пока не могу доложить, пока собираю. Очень много потерь. Голова колонны попала в засаду. Командир полка погиб. По остальным разбираюсь.
Це було, я знаю, десь, ну, я вам точно не можу сказати, скільки хвилин чи годин, тому що час летів як одна секунда. Коли я почув, що вже все перестало вибухи, все, от тільки гуркіт двигунів був. Але вони не їхали, а на місці стояли. І я тоді потихеньку вийшов з калітки, побачив, що вже наші місцеві там крутяться. От. Я взяв телефон і почав знімати відео. В першу чергу я знімав, звертався до сина.
Діма, хлопці, от що осталось біля мого дому.
Я йому зразу включив відео, от, і от кажу: Діма, це отаке от у нас сталося. От. Я в долгу не остався, тому що я бачив малесенький результат, який я зміг зробити. В той час в мене в голові все крутилось, що я це відео зроблю, от, перешлю йому близьким знайомим швидко і зразу удалю, тому що я не сподівався вижити.
От, в тому випадку. Я продовжував, продовжую і буду продовжувати, поки їх у нас не буде. Тому що в мене також діти, от, жінка, родичі, дуже багато моїх родичів в Яблонці, в Бучі загинули. От, я повинен одомстити. Це в першу чергу. А по-друге, ми повинні боротись за Україну. Повинні все це відбудовувати і цю нечисть звідси удалити. Все одно, як пухлину на тілі, так само і то.
Оце їх техніка вся. Щоб вам всім в аду горить. Я в долгу не остався і не останусь.
Двоюродний брат, сестра живуть в Росії. І вони, коли побачили це відео, вони моєму брату дзвонили і казали, це Валентин зробив фейк. Вони не вірили цьому. А я хотів доказати, нехай весь світ побачить, що не тільки військові, але й цивільні їм давали такий отпір, щоб вони тут більше не появлялися.